Пане Владиславе, слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Росіяни накопичують війська вздовж кордону з Україною. Що мають на меті? І чи не покидає ворог планів дійти до Харкова?
Як завжди, диявол криється в деталях. Тому якщо ми говоримо про накопичення ворожих ресурсів, ми маємо розуміти, скільки ворог на цей проміжок часу накопичив своїх резервів, які розташовані по державному кордону з Україною. Звісно, що в першу чергу приходить на думку одного з інтерв'ю міністра оборони Умерова. Він для Reuters повідомив, що можна накопичити для того, щоб далі їх залучити в рамках так званої спеціальної військової операції. Але станом на зараз, на зараз українська розвідка фіксує наступні цифри. вісім з половиною тисяч російських чмобіків ближче до наших кордонів з Чернігівщиною, десь до чотирнадцяти тисяч на території Курської області і, відповідно, сорок одна тисяча на території Білгородської області. Але на території Білгородської області зараз збільшується кількість ворожого угрупування за рахунок тих військовослужбовців російської армії, які донедавна знаходились на території Курської області. Там, до речі, в основному військовослужбовці зі складу сорок четвертого армійського корпусу, це Ленінградський воєнний округ. За логікою дій вони б мали би десь там пильнувати свої західні кордони ближче до Фінляндії чи Швеції. Але ж бачимо, що вони зараз перемістилися на територію Курської області, і, як свого часу зазначала розвідка, українська розвідка, вони б мали би створювати для нас проблеми, атакуючи нашу Сумщину. Але не склалося у росіян на території Харківської області, а отже зараз вони посилять своє угрупування, щоб подалі атакувати нас в районі Вовчанська, в напрямку на Липці, для того, щоб реалізувати, ну, бодай частину плану Путіна щодо створення так званої санітарної зони на півночі Харківської області, ну і створення відповідних загроз в плані артилерії для наших передмість нашого незламного Харкова і, відповідно, для виходу в фланг нашої нашого угрупування, що діє на Куп'янському напрямку, відповідно шляхом подолання наших оборонних та захисних споруд в районі Вовчанська. Чи вийде з того щось путнього у росіян, я маю великі сумніви. Чому? Визначальний фактор, який зараз створює ситуацію на полі бою і забезпечує нашу стійкість, це ресурси. Останнім часом наші гармаші отримали достатню кількість артилерійських боєприпасів, роботи їм не, не бракує, а отже росіяни, скоріш за все, будуть лише збільшувати мартиролог своїх втрат, але навряд чи зможуть здобути певні територіальні здобутки на цій ділянці фронту. А от що стосується ситуації на східному фасі російсько-українського фронту, там ситуація набагато більш складніша. Три напрямки: Покровський, Кураховський і, відповідно, Краматорський. Там ворог задіє неймовірну кількість ресурсів, має серйозну перевагу і в артилерійському озброєнні, і, зокрема, в авіаційній техніці, там тотальна перевага. І саме завдяки цій перевазі намагається сунути вперед. І хоча просування ворожої армії там складає десь сто-двісті метрів на добу, тим не менш тенденція досить тривожна. І знову ми повертаємось з вами до питання ресурсів. Якщо українські сили оборони найближчим часом отримують і на цій ділянці фронту певну артилерійську е, компоненту, яка посилять існуючу артилерійську компоненту, то я думаю, що у росіян фактично будуть вихолощені всі запаси, вони будуть змушені брати оперативну паузу, знову ж таки підтягувати додаткові ресурси, резерви, щоб в подальшому атакувати в рамках вже літньої наступальної кампанії. Якщо ж нам тих ресурсів буде бракувати, зокрема на цій ділянці фронту, ми можемо і далі чути не дуже добрі звістки з цієї ділянки фронту.
От це добре, що росіянам, як ви сказали, не вдалося зреалізувати задумане в Харкові, і ви вже дещо порушили питання Вовчанська. А мене от цікаво, чи вдається Збройним силам втримати наступ? І я розумію, що вдається завдяки чому? Завдяки західній зброї чи завдяки новому закону про мобілізацію, власне, от людським ресурсам?
А, пані Мар'яна, справедливості заради ми маємо бути абсолютно раціональними та чесними перед нашою аудиторією. Ситуація зараз лише набула ознак стабілізації. Знову ж таки, я підкреслюю, ворог от буквально в ці хвилини продовжує накопичувати ресурси. І найближчим часом він їх може використати для того, щоб знов атакувати ті ж самі рубежі в районі Вовчанська, можливо, західніше від нього, в напрямку на Липці. Адже ми маємо пам'ятати про таке. На початку повномасштабного вторгнення на територію півночі Харківської області ворог задіяв буквально п'яту частину від тієї самої сорока одного тисячного угрупування ворожих сил. Зараз він має змогу і долучити додаткові ресурси з числа тих, що нині дислокуються на півдні Білгородської області, і відповідно залучити додаткові резерви, які він зараз перекидає з території Курської області. А отже, я би не став би бути, не став би бути таким абсолютно впевненим в тому, що ситуація повністю стабілізована, якихось там масштабних зрушень в плані ескалації ситуації і найближчим часом не станеться. Ні, може бути все, що завгодно. І я певний в тому, що українська розвідка уважно відслідковує переміщення ворожих сил та засобів. І я сподіваюся, що нарешті українські гармаші та ракетники матимуть змогу знищувати вороже угрупування, яке зараз концентрується на території півдня Білгородської області, щоб в рамках превентивної діяльності перетворювати на попіл російських окупантів, які найближчим часом планують перетнути державний кордон з Україною, щоб далі вбивати, гвалтувати, грабувати, бо краще заздалегідь нанести ураження, вогневе ураження по ворожим силам, ніж потім відбивати ворожі атаки в той самий час, коли вони вже будуть перебувати на нашій території.
Абсолютно. Дякую за чесність, пане полковнику. Ще є така тема. Чи є сьогодні потреба у французьких інструкторах в Україні? Як, на вашу думку, присутність іноземних фахівців вплине на хід війни? Чи потрібні вони нам?
А, складне питання, але мені здається, що, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, і, відповідно, участь експедиційних корпусів наших західних партнерів країн і їх армії, вона буде доречна. Причому я певний в тому, що навряд чи вони будуть брати участь в запеклих бойових діях десь там в районі Кураховського водосховища чи е, ближче до Часів Яра. Скоріше за все, вони будуть виконувати місію тренінгову, можливо, певні логістичні питання вирішувати, можливо, будуть пильнувати наш держкордон на другорядних ділянках фронту, ну, до прикладу, на кордоні між Україною та Білоруссю. Але це важливо. Це, цей сигнал буде абсолютно чітким та недвозначним для того, щоб Володимир Путін, кремлівський диктатор, чітко розумів, з нами весь цивілізований світ, і будь-які марення Володимира Путіна, вони назавжди залишаться мареннями. І жодних варіантів на успіх російської армії в цьому російсько-українському протистоянні не буде. Але ж зрозуміло, що дискусія і досі триває, і коли вона буде зреалізована в такий спосіб, що наші друзі з Франції долучаться до українських сил оборони, поки що важко прогнозувати. Щодо вишколу, щодо професійності цих військовослужбовців з Франції. Я мав досвід служби проходження в багатонаціональних силах КФОР, це був дві тисячі дев'ятий рік на території Республіки Косово. Так от, найбільш фахові, навчені військовослужбовці, які перебували на найбільш складних ділянках на території цієї е, республіки, саме були французи, і вони досить ефективно виконували миротворчу місію. Я до чого веду? Сумнівів в професійності та готовності виконувати бойові завдання у мене по, по відношенню до французьких військовослужбовців немає. Але ми, ми маємо розуміти, що має бути в першу чергу ухвалено відповідне політичне рішення, яке відповідним чином на практичній площині реалізовано.
Народний депутат України Гончаренко, чому я вас запитала про ось цих французьких інструкторів, тому що він у своєму телеграм-каналі пише про те, що, цитую, «Мої джерела повідомляють, що перша група французьких інструкторів вже прямує до України». Можливо, у вас є більше інформації щодо цього?
При всій повазі до пана Олексія, я розумію, що звістки про такі новини мають поширювати президент України, Верховний головнокомандувач, міністр оборони, головнокомандувач Збройними силами України, ну або міністр закордонних справ. Це їх компетенція. Коли ми чуємо такі заяви від одного з народних депутатів нашої країни, ця інформація заслуговує на увагу, але її треба верифікувати, почувши відповідні звістки від офіційних посадових осіб, які опікуються саме цією, цим напрямком міжнародної діяльності нашої країни.
Угу. Ще одна важлива тема. Українська розвідка провела успішну спецоперацію в Криму, в результаті якої уразила аж сім ворожих суден. Серед усього дронами вдалося знищити два пороми, які виконували важливу роль у логістиці російських військ. Чи справді у нас є перевага на морському полі бою?
Отже, давайте по порядку. Ну, по-перше, чотири катери проєкту ка ес сімсот один було знищено, два з них взагалі було втоплено, ще два було пошкоджено в районі бухти Вузької. Це район Чорноморського, західна частина тимчасово окупованого Кримського півострова. Там працювали на, на наш спецпідрозділ ГУРа і наші Славнозвісні дрони Магура п'ять відпрацювали досить ефективно по ворожих швидкісних катерах. До речі, саме вони зараз виконують місію з моніторингу прибережної зони на заході та південному заході тимчасово окупованого Криму. Що ж стосується ракетного ураження двох залізничних паромів, які курсували між двома берегами Керченської протоки, то це насправді неймовірно крута новина. Чому? Тому що ми чули заяву генерала Малюка, який говорив про таке. Після того, як було здійснено дві бавовни на території Керченської споруди, того самого Керченського мосту, ворог перестав активно використовувати залізничне сполучення через той міст, через те, що він має серйозні вади, і максимум, що він може собі дозволити, це пропускати чотири-п'ять пар потягів. Причому в основному це пасажирські потяги. Але частина залізничних перевезень здійснювалася за допомогою паромних перевезень, тієї самої Керченської паромної переправи. В, в, в тому порту і в тій інституції, яка займається паромним перевезенням, є два залізничних парома. Вони обидва пошкоджені і навряд чи найближчим часом можуть використовуватися за прямим призначенням. Два невеликих автомобільних парома і три більших парома для перевезення автомобіль, автомобіль, здійснення автомобільних перевезень через Керченську протоку. І я певен в тому, що зараз росіяни будуть змушені певною мірою трансформувати свої перевезення, бо залізничне сполучення становиться на паузу, аж доки не буде відновлена інфраструктура припортова і не буде відновлені ті пароми для залізничних перевезень. Це досить тривало може відбуватись час, а отже, ми маємо певні можливості, а росіяни втрачають ті самі можливості щодо сталого та безперебійного забезпечення свого угрупування військ, що діє на території тимчасово окупованого Криму, Севастополя, а також на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. Чудова новина, я сподіваюся, що бавовна, яка квітла позаминулої ночі в районі Керченської протоки, до речі, минулої ночі так само це було, вона буде і далі квітнути, бо українські сили оборони мають певні ресурси для реалізації цих місій, а ворог ті самі ресурси втрачає. Бо фактично єдина непошкоджена мережа забезпечення в плані логістики ворожого угруповання військ – це перевезення військово-транспортної авіації російської армії. Але ж ми розуміємо, що багато літаками не навозиш. Надто великі обсяги споживання у російського окупаційного контингенту, що діє на території тимчасово окупованого Криму, і ще більше обсяги потреб у російських окупантів, що ведуть бойові дії на півдні Запорізької і на півдні Херсонської областей.
Ми також на це сподіваємось і віримо в Сили оборони України. Газета The Washington Post вважає, що росіяни збирають сили для атаки на Сумську область. Як ви вважаєте, чи може ця атака відбутися у найближчому майбутньому? Чи є у вас щодо цього якась інформація?
Про це так само українська розвідка, про це говорять наші прикордонники, але ми ж маємо тут розуміти, для того, щоб атакувати та захопити, до прикладу, місто Суми, власний центр, ворогу потрібно зосередити на території Курської області близько двохсот тисяч угрупувань військ. Звісно, що про такі цифри зараз не йдеться. Ті самі чотирнадцять тисяч, які були, зокрема, переміщені з території Ленінградського військового округу, зараз частина з них переміщується на територію Білгородської області, бо там це набагато важливіше. Зараз не єдине, на що спроможний ворог, він може проводити диверсійно-розвідувальні дії в нашому прикордонні на Сумщині і гатити по нашим прикордонним селам за допомогою керованих авіаційних бомб, артилерійських боєприпасів, мінометних мін, дронів камікадзе. Це його максимум, не більше зараз він не спроможний. Хоча я не виключаю такий варіант, що військова раціональність може програти політичній доцільності, і, відповідно, Росія може сунутися і на цій ділянці фронту через лінію державного кордону. Але тут чому? Приблизно вісім-десять кілометрів лінії держкордону на Сумщині, зокрема, так і на Харківщині, спинні інженерна фортифікація. Дорікають нашим фахівцям, які займалися цією проблематикою, мовляв, не повністю готова, і чи то її немає, чи то та якісь там потьомкінські деревні е, села. Ні. Є лінія оборонно-захисних споруд, і вони стануть нам в нагоді, якщо ворог сунеться це через держкордон. А в зв'язку з тим, що останнім часом обсяги е, поставок артилерійських боєприпасів для потреб українського війська зростає, то, відповідно, всі намагання ворога просунутися чим глибше на територію нашої, зокрема Сумщини, вони будуть наражатися на смертельну небезпеку для росіян. Вони будуть зазнавати великі втрати, але навряд чи зможуть закріпитися в тій так званій сірій зоні, що знаходиться на відстані від лінії держкордону до першої лінії оборони захисних споруд українських сил оборони.